Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, недавно мені довелося бути в середовищі, де дискутували над тим, як краще перекласти все-таки церковнослов'янське униніє українською мовою. Сум, смуток, журба. В кожному разі, яке слово не візьмеш, воно відображає тільки частинку тієї палітри настрою, які малися на увазі під грецьким ацедія, що і перекладене церковнослов'янським унинієм. І при тих перекладах губиться один нюанс, який для нас сьогодні дуже важливий – це зневіра. Власне, те, що називали давні аскети унинієм, і з'являється тоді, коли у нас виникає зневіра у Божій ласці, у Божій силі допомогти нам, зрештою, у Божій всемогутності. Всі чуда, які чинить Христос, покликані нагадати нам про цю істину. Тільки Він, Творець неба і землі, справді всемогутній і здатен змінити в одну мить перебіг подій, які не можуть точитися незалежно від Нього. Так, Він дає нам свободу волі, Він дає нам розвиватися, як ми хочемо, але Він постійно чуває над нами, пильнує нас, застерігає, допомагає, і Він здатен через безліч чинників втрутитися в перебіг природних подій, історії, змінити те, що нам здається незмінним. Саме цей момент зневіри є дуже небезпечним під час тривалого напруження, коли ми переживаємо якісь важкі потрясіння, коли самі себе переконаємо у близькості тих змін на краще, яких, врешті-решт, ми можемо не дочекатися. І ось ця ситуація у Капернаумі, з якою ми стикаємося в черговий раз сьогодні, слухаючи переказ євангелистом Лукою тих подій, які так добре запам'яталися Христовим учням, які потім повторюються євангелистами, переказуються нам, вказують нам на глибину горя начальника синагоги Яїра. Він безтямно закоханий в свою доньку. Він готовий все для неї зробити. Він ризикує своєю репутацією, коли звертається до учителя з Назарету, сам стосунок з яким може спричинити його видалення з синагоги, бо уже на той час фарисеї і садукеї розпочали справжню війну проти Ісуса Христа і тих, хто йому вірить. Але небезпека для доньки виявляється сильнішим чинником, ніж страх за себе. І Яїр зважується потурбувати вчителя, попросити його прийти додому і зробити щонебудь із донькою. Він не знає, що саме може зробити Ісус. І другий випадок трапляється дорогою до цього дому, коли якась невідома жінка довгі роки хвора на кровотечу, що теж виокремлювало її із юдейської спільноти, бо вважалося, що це ознака нечистоти, і сам її дотик може занечистити іншу людину. Вона повірила в те, що це вирішальна мить для неї, що вона може зцілитися самим тільки дотиком до Ісусового одягу. І вона зважується на це, проривається крізь натовп, пробивається до Ісуса, і в той час, коли його штовхали, оточили, смикали десятки інших людей, вона також несміливо торкається краю його верхнього одягу. І саме цей дотик відчув сам Ісус. Віра твоя спасла тебе, каже Він. Віра, яка перемагає зневіру. Але ось іще одне змагання із зневірою триває, коли прибігають до Яїра з його дому і повідомляють: все, вже не турбуй учителя. Донька померла, нема надії на те, що вона оживе. Уявіть собі батька, який чує цю страшну звістку. Він розчавлений, він вже не вірить ні в що в світі. Але Ісус додає йому віри. Він продовжує свою ходу і Він повертає до життя Яїрову доньку. Віра в Ісуса сильніша за будь-який гріх. Вона перемагає будь-яку смуток, журбу, ацедію, перемагає унинія. Саме цієї віри часом нам якраз і бракує в хвилини вирішальні в нашому житті. І тоді це може обернутися трагедією. Ми втрачаємо віру не так у Христа, як у ті цінності, які Він нам залишив, у вищі цінності свободи, людської гідності.
у неперехідність правди, незмінність істини. Те, що Христос нагадує нам на кожному кроці. Вірити в Христа означає вірити в Його Слово, у Євангеліє і жити за Євангелієм. І саме це може і мусить бути для нас протидією тієї зневіри, яку навівають на нас звідусюди. Бо ну що може бути більшою, потужнішою зброєю у гібридній війні, ніж переконування у нашій безсилості, безперспективності боротьби, коли устами різного роду Орбанів і Трампів нас переконують, та ні, ну що все одно буде тільки гірше, ви все одно програєте, капітулюйте зараз, і тоді ще, може, щось вашого збережеться. І ці переконування якраз і вкладаються у ті підшепти лукавого, який нагадує нам про існування цінностей цього світу, які реальніші, ніж християнські цінності, бо вони десь там у іншому світі, чи є там вони, чи ні. Саме в цей час дуже важливо зберігати спокійну, розважливу, тверду віру. І знати, що б там не говорили люди, Божа ласка здатна змінити все в одну мить. І коли людина стоїть за правду, бореться за правду, коли народ захищає не своє право вступити до НАТО, бачимо самі, що з того НАТО зараз лишилося, коли під сумнів ставиться наріжне у його вченні, необхідність підтримувати союзників, якщо вторгнеться Росія. Чи Європейський Союз із його сумнівними цінностями не може це бути справжньою метою для народу? Метою для народу є виживання, збереження свободи, своєї незалежності і захист правди. Чи живемо ми зараз за правдою? Очевидно, що ні. І ті скандали корупційні, які вибухнули не так давно, показують, наскільки далекі ми від того ідеалу християнської держави, про який час від часу говорить церква. Але і це, крім нас, ніхто не зробить. І саме тут якраз і є ще одне поле боротьби із ворогом. Ворогом не тільки тим, що зараз стоїть із своєю зброєю неподалік від Харкова, а тим сильнішим і небезпечнішим ворогом, який намагається прорватися у душу кожного з нас, розкласти її, змусити і нас жити так, як усі, брати хабарі, давати хабарі, обманювати, пристосовуватися, бути частинкою цього суспільства, забуваючи царство моє не від світу цього.
І сказати з Христом «Я переміг світ» ми можемо тільки за однієї умови, коли ми здатні жити у цьому світі за тими законами, які Христос нам дав, за законами того вищого і неперехідного світу. Видимий світ міняється, створюється, колись зникне, а Боже Царство залишається навічно. Саме воно і нагадує нам про ту силу, яка допоможе нам вистояти і в цей такий час сум'яття, час турбулентності, захиститися від усіх пліток, які йдуть до нас звідусюди, залякувань, зуміти зберегти силу духа, бо джерело її – віра в Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!